Привіт, я Сергій XALUS, а це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо ви не в курсі, що відбувається на цьому каналі, я приходжу сюди кожен третій день, збираю найцікавіші новинки по телеграм-каналам і вивалюю вам. Тут ми з вами їх обговорюємо. Я кажу свою думку на цьому каналі, а ви її пишете в коментарях. Так ми обмінюємося думками з тих чи інших новин. Тому, щоб бути в курсі всього, нічого не пропустити, обов'язково підписуйся на цей канал. Це абсолютно безплатно, ні копійки з тебе не візьму. Ні, я попрошу тебе задонатити, внизу в мене є лінк для донатів, не забувай донатити, це важливо сьогодні. Також обов'язково лайкай це відео, так я буду бачити хоча б, чи сподобалось воно вам, чи не сподобалось воно вам, чи може вам взагалі байдужий, тому лайк. Ну а також всі мої соцмережі, якщо вам буде цікаво, знаходяться внизу в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, слідкуйте, багато є всього, і тіктоки, і інстаграми, і трец, і все, що хочете в мене є. Ну а ми починаємо це відео, бо новин багато і треба встигнути все обговорити. Полетіли. WELLBOY знову зірвався. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що WELLBOY був в рехабі, що йому допомагали його близькі люди, його лікували від залежностей, але, бачите, не спрацювало. WELLBOY зізнався у зриві. Знову наркотики і проблеми з психікою після лікування в реабілітаційному центрі. Артист зізнався, що боротьба із залежностями не дає результату. Нічого не допомагає, ні ребцентри, ні ворожки. На фоні тривалого вживання марихуани в нього розвинулася біполярка, да, і згодом шизофренія. WELLBOY проходить лікування, приймає ліки та регулярно спілкується з психіатром. Підтримує його мама. Кажуть, що на фоні цих зривів він ще розійшовся з дівчиною, тому у нього зараз такий складний період досить в житті. Хочеться його підтримати, сказати, що він зможе, у нього все вийде. Він класний, харизматичний, талановитий чувак. І я думаю, що якщо він це поборить, у нього буде велике класне майбутнє. Він ще й молодий такий. Скільки йому років? Він молодше мене, здається, навіть. Нещодавно я бачив WELLBOY на сцені Music Box Fest, і виглядав він хорошо, співав класно, заводить публіку так прям, знаєте, як треба. Такий енергійний, класний, позитивний, тому рекомендую йому йти з головою в творчість і не вилазити, писати нові треки, грузити їх, і в нього появиться багато роботи, він буде востребованим і буде знову займатися своєю улюбленою справою, а не тільки покурювати марихуану і страждати від цього. Бачите, така нормалізація марихуани в суспільстві відбувається, там Джастін Бібер весь час викладає косячки, ще якісь зірки викладають постійно, що вони там щось підкурюють, але про тіньову сторону марихуани мало хто говорить. Мало хто говорить, що від неї може чуть-чуть шарики за ролики зайти і бути потім не дуже класно. Що це не тільки прикол, що це не тільки поугарать, посміяться, похіхікать, що від цього всього є наслідки. І треба в першу чергу, ну, якби стежити за собою, за своїм здоров'ям. Тож бажаємо сил, терпіння і сильної сили волі WELLBOY, а ми продовжуємо.
Під час нещодавнього обстрілу Києва постраждала квартира Тараса та Олени Тополі. Альоша, в минулому Олена Тополя, зараз поділилася таким от відео, де ви бачите, вона знаходиться в шоковому стані, вона нічого не може говорити, просто і кудись іде, і на фоні неї вогонь. І лише потім, коли вже Тарас Тополя виклав пост в Фейсбук, стало зрозуміло, що сталося. Сьогодні російська балістика рознесла нашу з коханою квартиру. Всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері. Залишилися стіни, та й ті частково зруйновані. Нам пощастило, всі в родині живі. Так склалися обставини, творець вберіг. На відміну від людей в будинку напроти, куди сталося пряме влучання. Там є жертви. Царство небесне всім, хто не пережив цю ніч, пекельна лотерея. Всі коментарі за декілька днів, все буде Україна. І виклав, поділився такими фотографіями, жахливими фотографіями, де видно, як винесло просто вікна і половину квартири їх під час нещодавнього обстрілу. На щастя, вони живі, все більш-менш нормально, сподіваюся, зможуть встановити своє житло і все у них буде гаразд. Тож наше співчуття родині і бажаємо, щоб у них скоріше все відновилося і все було в порядку. Сподіваємося, все буде в них добре. І співчуття всім, хто постраждав і страждає від обстрілів Росії. Бережіть себе, обов'язково ходіть в бомбосховище, не нехтуйте бомбосховищами, тому що зараз обстріли максимально жорстокі, ці шахеди дуже коварні, дуже потужні і ну, дві стіни вже не вбережуть вас. Тому треба спускатися. Але й знайшлися ті, хто не поспівчував Тарасу і Олені Тополі, а ті, хто понасміхалися. Це та ж сама Олена Безмозгла, яка сміялася ще й з хлопця, який загинув від удару балістики, який навчався на, в університеті, а не служив в армії. Що вона написала «Карма», значить, так сталося. Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовла, замовлена пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації. А Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за, за стіни одного будинку. А ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба, справжня війна, справжній російський шахед, ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти віп із фейковою службою. Карма, написала вона. Це от вона вже, знаєте, спеціально провокує. Вже наступне, вже після наступного якогось е, обстрілу хтось попаде під обстріл, вона напише вже про наступну людину. Знаєте, що о, карма, о, карма. Я дуже чекаю, Мар'яночко, щоб карма добралася і до тебе. Я отак схрещу пальчики і буду чекати. Подивимося, да, чи працює карма. От в такому випадку я би дуже подивився, чи карма працює. І якщо вона спрацює, Ой, якщо карма спрацює, то не знаю, хто буде співчувати. От Мар'яні точно ніхто не буде співчувати. Вибачте мене, будь ласка, за мій такий tone of voice сьогодні, але от якщо карма їй вернеться, то співчувати ніхто не буде. Я впевнений в цьому. До речі, Тарас Тополя їй відповів. Він відповів їй, лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя іронічно відповів нардепці Мар'яні Безмозглій, яка назвала кармою зруйнування його квартири ракетою через нібито фейкову службу в Зе Се У. Співак відмовився збирати гроші на відновлення житла, натомість створив саркастичну банку на психіатра Мар'яні. О, я збираю на психіатра Мар'яні. Точно, кидаю банку в опис, збираємо всі разом. Безугла відповіла, що готова взяти ці кошти та передати їх на дрони перехоплювачі. Тож збирай. А я би все-таки на психіатра потратив Мар'янку, тому що ти вже щось вообще розійшлася, як гімно по лопаті. Тож збирай. Конфлікт набрав широкого розголосу в соцмережах і привернув увагу як до політичної, так і до моральної сторони публічної риторики. Я вважаю, що треба реально звернути а, да, партії, до якої належить ця Мар'яна, звернути увагу на її публікації, звернути увагу на її tone of voice у соцмережах, звернути увагу, які наративи вона розповсюджує, про що вона говорить, як вона звертається до українців, як вона звертається до людей, і прийняти якісь певні міри, як мінімум залишити її мандату, тому що, ну, така людина не може представляти народ, яка не вміє співчувати, яка тільки насміхається з кожного обстрілу. Ну, це ненормально, я вважаю. Та й наскільки я знаю, наскільки мені відомо, Тарас Тополя реально служив, і служба його не була фейковою. Потім просто він кудись перевівся, і все, якось, якось у нього це вирішилося. Але він реально був а, залучений до війська. Мовний скандал продовжується довкола Вірки Сердючки, довкола Андрія Данилка продовжується мовний скандал, а все через пост мами Вірки Сердючки. Да? Мама Вірки Сердючки Інна Білоконь викликала хвилю обурення в мережі через неоднозначний підпис до фото з Андрієм Данилко в Інстаграм. Вона подякувала за підтримку і написала: «Чекаємо нових ідіотів на нашому шляху». Цей коментар багато хто сприйняв як образу українців, які критикують виступи Сердючки з російськомовними піснями. У коментарях частина підписників підтримала артистів, однак інші висловили розчарування, наголошуючи, що неприйняття російської мови – це про повагу до української і пам'ять про війну. Я вважаю, що це дійсно різка фраза, і люди, які заступаються, які борються за права, за українську мову в Україні, вони далеко не дебіли. Але я думаю, що тут була чуть інша риторика, що це не про цих людей, це було про людей, які істерично намагалися відмінити Сердючку після цього концерта, не розуміючи, що частина репертуару Вірки Сердючки вже є легендарною для української культури. Але, ну, як є, стався цей мовний скандал, і реально він поділив людей на дві групи. Одні дуже за і підтримують Вірку Сердючку, інші дуже проти.
Я вважаю, що вийти з цього конфлікту красиво для Андрія Данилка було би написати класний трек для Вірки Сердючки українською мовою. І тоді проблема була би вирішена. Було би от таке от вирішення конфлікту, і всі були би щасливі. Правда, от чесно. Я думаю, от так от треба було зробити, а не писати пости. Ірина Білик поділилася тим, що в неї навіть була депресія через те, що їй треба було переписати весь свій репертуар. Вона висловилася про історію з Андрієм Данилко, про його російськомовні виступи і написала: «Не треба, скажімо, впадати в агресію. У мене теж була депресія, що тепер мені по-новому треба виконувати. Потрібно перекласти одну пісню і далі воно піде», каже Ірина Білик, порекомендувала Андрію Данилко. Ну, у Білик реально переклався репертуар, я навіть був на концерті, повністю україномовному концерті Ірини Білик, і був повний зал, і збирає Білик повні зали, і люблять Ірину Білик точно так же без її російськомовних пісень, і перекладені пісні у неї, до речі, коли вона співає перекладені пісні, український текст новий, який на ці пісні вони написали, іде як караоке на екранах. І це прикольно, що народ може, ну, зорієнтуватися досить швидко і подивитися, як, як це звучить по-новому. Да? Тобто ти не знаєш ще нових слів, але ти вже бачиш їх на екрані і можеш підспівувати. Класне рішення, класна ідея, Ірина Білик тут дуже підтримує і браво, гарна порада для Андрія Данилка, до речі. Легендарний гурт моєї молодості, <laughs> мого дитинства, я би сказав, Вадим Олійник та Володимир Дантес об'єднаються на фестивалі «Атлас» заради спільного виконання хіта «Дівчинка Оля» українською мовою. Да? Тобто легенди повертаються на сцену. Боже, які це були розбивателі сердець, які це були краші молодості, да? «Фабрика зірок два». Що це було, як від них пісялись дівчата, ви не представляєте собі. А якщо ви мого віку, то ви собі представляєте. Було класно, було круто, зараз це вже два дорослих артиста. Вадим Олійник зараз створює новий репертуар, він співає нові треки українською мовою. Дантес теж пише багато класної музики, знімає класні кліпи, нещодавно у нього була гучна прем'єра. Класний музичний репертуар у нього, але такої прям великої-великої популярності в них зараз немає. Зараз, може, вони об'єднаються і знову вибухне, да? Це, це, це полум'я любові дівчат. Подивимось, будемо чекати. До речі, Атлас вже скоро зовсім. Леся Нікітюк поділилася подробицями перших днів материнства. Каже, що для неї материнство – це як відпустка на Ібіці. Леся Нікітюк назвала материнство відпусткою на Ібіці і відмовилася від нянь. Зірка з гумором зазначила: декрет для мене як курорт після насиченої кар'єри. Після років інтенсивної роботи в телепроектах «Орел і Решка» і «Хто зверху» та «Телемаршрутка» Леся сприймає материнство як заслужену паузу, наповнену радістю. Її щирі слова викликали хвилю підтримки від підписників, які захоплюються її позитивним ставленням до нового етапу життя. Вона повністю приймає себе в новій ролі мами, вона там, значить, дуже спокійно про це говорить, показує, навіть показала свій післяродовий животик, коротше, сказала, що нема ні розтяжок, ні токсикоза в неї не було, що все було супер, беременність пройшла в неї класно.
І, значить, потихеньку-потихеньку розкриває карти закулісся, да, цієї вагітності, про яку ми знали всього чотири дні. Чотири дні ми дізналися, що вона вагітна, і вона вже народила. Тож бажаємо Лесі класного, легкого материнства, і нехай їх хлопчик буде здоровий, класний, і все буде в них гаразд, да? Ну а ми перейдемо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Зараз літо, як завжди в цю пору, в Європі відбуваються великі концертні тури артистів. Зараз артисти, всі американські артисти, світові артисти їдуть туром по всій Європі, і завжди в Європі літом відбуваються концерти. Значить, зараз іде тур Imagine Dragons, і вони виступали в Будапешті. Як ви знаєте, соліст гурту завжди підтримує Україну, завжди бере український прапор, завжди підтримує українців і виступає проти війни. І тут зараз на концерті Imagine Dragons у Будапешті організатори заборонили використовувати українську символіку як глядачам, так і артистам. Ну, Будапешт вообще кончені стали вообще там в Угорщині, да, вони не підтримують Україну, вони підтримують Путіна, і угорці трошечки, ну, йобнулись там. Але гурт знайшов спосіб обійти обмеження. Під час виступу запустили конфеті та дим у синьо-жовтих кольорах, що символізували прапор України. Прикиньте, тобто вони спеціально, знаючи це, запуляли весь стадіон, значить, конфеті жовто-синіми. Бо адміністрація міста заборонила піднімати прапори, да, і вони вирішили знайти отакий от вихід із цієї проблеми. І це дуже круто, це дуже приємно. Дякуємо величезне цьому гурту, дякуємо величезне за підтримку України всім, хто підтримує Україну у світі. Це дуже важливо сьогодні, особливо коли фокус від України зміщений і всі готуються до Третьої світової, до Третьої світової війни. Да? До речі, про TikTok тренди. В TikTok новий тренд. В TikTok нові тренди. Зумери вибирають аутфіти для Третьої світової війни. Тіктокери один за другим знімають відео з вибором аутфіта на випадок, якщо наступить Третя світова війна. Більшість обирають камуфляж і одяг кольору хакі. У своїх відео вони фантазують на тему Третьої світової війни. Отакі, бачите, відоси знімають американці. Американці зараз активно готуються до Третьої світової війни. І вони кажуть, що ну якщо вона наступить, то беремо, значить, обираємо такі от луки і повний вперед. Що відбувається в світі, такі тренди у молоді, бачите? Але поки що це все хіханьки-хаханьки, і сподіваюся, на цьому все і завершиться, тому що якщо серйозно буде Третя світова війна, то ніхто не буде знімати вже тренди в TikTok, всім буде не до трендів TikTok, та як ви виглядаєте, як ви одягаєтесь, теж нікого не буде цікавити. Jay-Z і Beyoncé вперше за сім років вийшли на сцену разом. Jay-Z заспівав Niggas in Paris, але прибрав із текста ім'я Кані Веста, тому що Кані Вест вже забагато наговорив про їх родину, всякого бруду і про їх дітей він наговорив і так далі, тому він прибрав із цієї пісні ці слова. До речі, я в минулому відео сказав вам, що концерт Бейонсі досить пластиковий, що він досить скучний і нудний.
І мене в коментарях, в коментарях засрали за це, сказали, що Сергію, як ти можеш так казати, ти не був на цьому концерті, а ми от були, нам дуже сподобалося. Якби я був на концерті просто як на шоу, мені би теж просто сподобалося. Але якщо роздивлятися з точки зору хітовості, популярності, актуальності, то минулий тур Бейонсі і цей тур Бейонсі, вони дуже схожі. Нічого нового в цьому турі майже немає. І все це нове, що вона принесла в цей тур, воно виглядає якось досить недопрацьовано і досить пластиково. Безліч негативних відгуків я почув від своїх друзів, які були на цьому концерті. Вони якраз були в Парижі і сказали, що ми взагалі не зрозуміли. Тобто Бейонсі вела себе дуже так зверхньо, незрозуміло і, коротше, ну, не дуже зайшов концерт. Тому що зараз ще тренд на відвертість, і зараз заходять такі артисти, як Дуа Ліпа, яка розмовляє з аудиторією, постійно має якийсь конект, як Білі Айліш, яка щира максимально, да? Як Чарлі, яка дика, природня і така, як, як і ти, як, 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 як дівчинка із товпи. То Бейонсі, вона занадто така артистка-артистка, да? Вона супер-артистка. І від цієї суперартистичності трошечки попахує пластиком. Вона трошечки не, не резонує з сьогоднішнім часом. Але ніхто не відміняє того, що вона артистка номер один у світі, і вона прекрасно володіє і голосом, і своїм тілом, і робить гарні шоу, все супер, але трошечки, ну трошечки оце от так не актуально, трошечки якось не знаю. Ну от так от мені. Кеті Перрі під час свого виступу, під час свого концерту в турі вибила фігурку Лабубу із рук фаната під час концерту в Австралії. Співачка спустилася до першого ряду і вдарила мікрофоном по протягнутій коробці, яку їй тягнув фанат з коробкою Лабубу. Вона закричала «Ні, Лабубу!» І в мережі зараз дуже сміються з цього відео, що вона реально проти Лабубу і прям жбурнула цю Лабубу. Смішне відео, смішна реакція. Зараз реально від цих Лабубу вже всіх тошнить. Кажуть, що Лабубу перегнали по продажам навіть Барбі, але Барбі і Лабубу не зрівняються ніколи в житті, тому що Лабубу – це тимчасовий тренд, а Барбі – це, ну, вже скільки років Барбі? Барбі вже, ого, це ціла корпорація. Тому не думаю, що Лабубу зможуть довго так протриматися, як Барбі. А від Лабубу реально вже всіх тошнить. Мене від цього слова тошнить. Я вже його сказав п'ять разів, мене вже Лабубу, Лабубу починає трошки підташнювати. Чи подобаються вам до сих пір Лабубу? Пишіть в коментарях. Я щось навіть не захотів собі не одну штучку таку. Значить, в Нью-Йорку папараці помітили Б'янку Цензорі в новому епатажному луці. Вона була в такому не купальнику, а в таких от бусах із цукерочок. Пам'ятаєте, такі були браслети, такі були цепочки із конфеток, у нас продавалися в магазинах раніше. Зараз теж десь, десь їх можна знайти. А їй пошили от такий от купальник, съедобний купальник, і, значить, вона в ньому пішла в ресторан з Каньє Вестом. Я не знаю, як реагують на них люди, наскільки це нормально ходити просто в трусах і в лівчику по ресторанам.
Мені здається, таке якась дикість, так якось глупо, якось тупо. Раніше, коли в неї були епатажні луки, якісь просто прикольні, виглядало це класно. Але коли це вже дійшло до якогось такого мінімальності, такої, та, та, так якось це обмежено, якось так це тупо. Типу, Каньє Вест веде її в ресторан, потім привозить її додому, починає їсти з неї ці всі конфети, я починаю про це фантазувати, нащо мені це треба? От навіщо ви це робите? Навіть на басейн в такому купальнику не підеш, бо нирнеш в воду, ці конфетки почнуть розсипатися, танути, і ти гола, без трусів, без лівчика. Як додому поїдеш? А ще дивне відео з Б'янкою Цензорі, там, де вона сидить в ресторані і поправляє свою чолку виделкою. Думаю, господі, ну багаті люди, ну розкошні люди, ну у вас стільки денежок є, да? Стільки заробляєте. Чому нема розчоски в сумочці? Чому нема парикмахера, який буде за тобою бігати? Нащо це робити виделкою в ресторані, в публічному місці? Це культури ноль, розумієте? Це просто, це якийсь... Фу, це ще, це, це мені так не подобається, що такі люди стають популярними, які таку херню можуть витворяти. Коротше, не знаю, може це у мене така реакція тільки на них, але я дивлюся і думаю, боже, яка ти дуринда. Вічно молода, вічно вайбова, вічно сяюча дівчина, яка буде асоціюватися завжди у мене з пепсі-колою. Це Лана Дел Рей показала, як відсвяткувала своє сорокоріччя, сороколіття. Да, сорок років Лані Дел Рей, це, звісно, вже звучить якось так, да? Я пам'ятаю Лану, коли їй було двадцять з чим-то років, а мені було сімнадцять років, а зараз Лана Дел Рей, ні, мені було п'ятнадцять років, да? Да, десь мені було п'ятнадцять, а Лані було тридцять виходить. Ну ні, їй було двадцять сім десь. Коротше, я запутався в математиці, але Лана Дел Рей у мене асоціюється, знаєте, з чим? Я їду на велосипеді по Мукачеву, у мене такі навушники були Beats фіолетові, і я в них їду, і в мене грає, значить, Лана Дел Рей, такий теплий-теплий вітер, вже почалися канікули, я вже закінчив всі екзамени, здав, я їду на цьому велику, і скоро в мене вступ в універ, і скоро в мене нове життя починається. І знаєте, цей вітер е, змін, вітер змін на тебе дує, ти розумієш, що скоро, скоро новий етап життя. І от цим мені віддає Лана Дел Рей, і тому я буду завжди її, напевно, любити. От. Чим у вас асоціюється Лана Дел Рей? Хто напише з вейпами, не смішно. Нова колаборація на нас чекає, нова гучна колаборація Levi's і Nike. Да? Levi's і Nike об'єдналися, представили сумісну колаборацію. Бренди об'єдналися в голосну співпрацю у двадцять п'ятому році. Виглядає, до речі, непогано. Я би навіть щось собі придбав, бо я, напевно, взяв би якусь джинсуху з цього всього, бо мені подобається. Мені завжди подобався бренд Levi's, він такий, знаєте, добротний. У мене є джинси, їм, здається, років шість. п'ятсот перший чи п'ятсот якісь там. І вони мені от як служили, як вони виглядали, так вони виглядають і сьогодні, як я їх купив. Дуже хороша якість у Levi's завжди. І класна колаборація. Хочеться тепер, напевно, собі от таку от джинсуху на осінь. От все. Бачите, я жертва маркетинга. Мені тільки покажи колаборацію, мені вже хочеться. Чи хочеться вам щось із цього? Пишіть в коментарях.
Зараз йде тиждень моди в Мілані, скоро буде тиждень моди в Парижі, і бренди показують нові й нові свої колекції. І ось Жакмюс представив новий campaign перед показом. Стало відомо, що надихався він, значить, архівними фотографіями своєї сім'ї. І деякі з них вони повторили точ-в-точ. Тобто з архіва Жакмюса взяли ці фотографії і повторили їх сьогодні. За допомогою цих фотографій моєї родини я хотів віддати дань поваги минулому, щоби створити щось нове для себе, для себе в майбутньому. Отак каже Жакмюс. Бачите, він цитує щось своє, щось таке старе, свою якусь, свою таку якусь, свій колорит. І це дуже круто. От у нас би назвалося «О, шароварщина», «О, знову сорочки», «О, знову це саме». А тут, бачите, дизайнери світового рівня, вони повертаються до свого коріння, і це дуже круто пам'ятати своє коріння і любити, і цінувати, і транслювати його. Тому що на цьому будується наше майбутнє. Без минулого немає майбутнього, тому це дуже важлива частина нашої історії, треба її поважати, і мені подобається, як завжди, Жакмюс цитує то свою маму, то стиль своєї мами, то стиль якоїсь там своєї сусідки, то стиль, значить, свого міста, в якому він виріс. Дуже класно, мені подобається ця естетика, і він її правильно дуже транслює, так по-сучасному, красиво, яскраво, виглядає круто. Ну, вони взагалі мастера, да, ес ем ем, дуже вміють продати, тому думаю, що колекція буде гарна. Я взяв цю новину до того, щоб сказати вам, що цінуйте своє і любіть своє, тому що це реально важливо, і бачите, як світові зірки теж поважають і люблять своє рідне. Ну і на цьому в мене поки все. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивитеся «Скандал». Підтримуйте мене підпискою, лайком, не забудьте, коментар напишіть, бо я це дуже ціную, для мене це дуже важливо, я правда за цим слідкую, тому зробіть це, якщо вам не важко. Ну а ми з вами побачимось за три дні, тому бувайте, пока. Всі мої соцмережі внизу, лінк на донати внизу, переходьте. Пока.